Проходження і, я би сказав, завершення шостої хвилі мобілізації, яка є на Україні. Хочу нагадати, що відповідно указу президента шоста хвиля мобілізації розпочалася сімнадцятого червня і повинна закінчитися сімнадцятого серпня, два місяці. Протягом цього часу, неповних два місяці, в Київській області, по всій Україні, в тому числі і місті Біла Церква, в першу чергу нашим військовим комісарам разом із відповідними службами, правоохоронними органами, от, проводилася відповідно законодавства України робота по мобілізації. Хочу сказати, що на сьогоднішній день, на десяте число, десяте серпня, вважайте, ще тиждень залишився до закінчення. І в суботу була нарада у Києві, підводилися підсумки, такі проміжкові. Можна сказати, що по місту Біла Церква ми, ну, виконуємо ті планові показники, хоча, безумовно, до ста відсотків вже тиждень залишається, до ста відсотків виконання ні у Білій Церкві, ні взагалі по Київській області не буде по шостій хвилі мобілізації. Хоча по місту ми не пасемо задніх, от, на фоні не тільки Київської області, а й на фоні України, ну, сьогодні добре виглядаємо. За цей час тисячі білоцерківців отримали повідомлення, щоб з'явитися до військкомату. Хочу сказати, що абсолютна більшість з'явилася, після чого проходила медичну комісію. Після проходження комісії, медичної комісії, отут от з'являлися основні труднощі, тому що дуже високий відсоток люди не могли пройти медичну комісію, визнані непридатними до тих завдань, які перед ними ставили в Збройних силах України. По наших розрахунках сьогодні десь приблизно триста-чотириста чоловік, які є немобілізованими, вони так і не стали ніде на облік. Тому я просив би, щоб, можливо, хтось не знає, я просив би, щоб це зробити і в військкоматі, і в управлінні соціального захисту. Ну, хоча б для того, що ви ж будете всі користуватися відповідними пільгами по квартплаті, іншими соціальними пільгами, то необхідно це для вас і для вашої сім'ї, це необхідно зробити. <clears throat> Незабаром свято двадцять четвертого серпня, і ми до Дня Незалежності Зараз соціальні працівники наші відвідають кожну сім'ю, де є демобілізовані, де є поранені. А в нас більше ста двадцяти чоловік вже зараз поранених у місті Біла Церква, різної ступені пораненості. От. І до двадцять четвертого серпня це у нас буде перший етап відвідування цих сімей з, з метою вияснення їхніх потреб, які є, проблемних питань, з тим, щоб ми могли